Можуть оживати трупи? І чи можуть це робити політичні трупи?
Можуть.
Це ми поговоримо взагалі про Віктора Медведчука, якого
Можуть.
Ой, господи.
Україна...
Ні, оце та на що ви поставили?
Він, слава Богу, він не Господь, а він просто політичний труп.
Ну, Господь тільки може бути один. Справа в тому, що якби хтось вивчав теологію, але от на що ви поставили це відео, тому що там дуже е, смішний англійський русский язик. Ну, типа, what you rendering? Ну, типа, знаєш, це пакистанці навіть краще говорять.
Cargo, cargo.
Cargo? What you, what you, там, та, ні, ну це просто, та, from my heart, як там було в цьому.
Military cargo.
Як пишуть на телеграм-каналах, зіганіті, вам же хочеться. Знаєш, типу, <laughs> так, так тут воно і є на цьому відео. Що Медведчук?
Медведчук офіційно зареєстрував свою...
Він вийшов заміж за Оксану Марченко?
Та ні, та, можливо, та вже вийшла заміж за яке-небудь за черепок, який вона любить облизувати.
Бо, а, ти, ти, от вам би черепки. Ну ти ж не знаєш Оксану Марченко особисто. А я знаю.
Слава Богу, мене оминула ця доля.
А я знаю. А я знаю. І я знаю, що Оксана, вона в цьому плані, в, в сердечних питаннях дуже сильно кон'юнктурна. Тому що вона спочатку вийшла заміж, коли вона була ведучою «Доброго ранку, Україну», там, де я теж працював, вона вийшла заміж за того, хто фінансував «Доброго ранку, Україну». Корж прізвище. Вона була короткий період Корж. Перша в неї дитина, звати Роман Корж, якщо я не помиляюся, то а потім сталося розлучення, коли, знаєш, як е, теорія самки Богомола. От. От я не знаю, вона коли відкрутить голову Медведчуку, і хто стане наступним чоловіком. Це лише мої здогадки і мої теорії. Так, всі хейти на мене можете кидати, будь ласка, але Оксана Марченко ще та, блядь,
Тач.
Піп! <laughs> Um, ладно, тим часом Медведчук поки що з головою, принаймні фізично. Uh, він офіційно зареєстрував на Росії свій політичний проект «Другая Украина», він називається. І його, зокрема, там виконавчим директором цього, цієї організації став журналіст Жарких, який,
з яким я працював на С Т Б.
О, журналіст!
ну, типу того, журналіст медведчуківських помийок.
Журналіст Жарких, ти серйозно так його назвала? Та ну.
Він на С Т Б був «Вікна бізнес», Денис Жарких, я пам'ятаю.
Це не журналіст, це пропагандист російський.
Я працював, я мав нещастя працювати з Оксаною Марченко, з Денисом Жарких, з багатьма іншими девіативами журналістського цеху, якщо його можна так назвати, бо там е, хіба що тиски вкрали, бо так би Денису Жарких би тисками, знаєш, це каштанчики прикрутить, а Оксані губки. От, для того, щоб вони припинили... Другая Україна. Це треба було придумати.
Ти
Другая Украина.
На Росії зареєстрована.
чужа наречена, ти картопля товчена, ти Медведчук дурак, коротше, теж.
І в них зараз там відбуваються круглі столи, наприклад, українська русофобія, истоки и механизмы преодоления.
Якщо вона є у нас. У Назара вона про... У Назара прогресуюча, щоб ти знала.
Истоки
Сквирського розливу.
Сквирського розливу.
Отак.
А, ну, в нього і в Києві непогано, ти знаєш, ця русофобія прогресує насправді. А, іс-, истоки и механизмы преодоления. Ну, тут, Рома, я, мабуть, до тебе. От ти ж бачиш, ти ж Оксанку знаєш, наприклад, а її вподобання в чоловіках, в її фінансових становищах. Але ладно, то не про неї, а про її чоловіка. Наскільки взагалі може бути загрозливим ця така історія? Ну, у Медведчука це не перший проект. В нього політичний проект, в нього за всю його історію це злети і падіння його політичної особи.
Точніше,
То він є, то його немає. А те, що ми його обміняли, я вважаю, ми правильно це зробили, бо ми повернули сюди наших людей, ми повернули сюди наших військових, ми повернули азовців. А що може дати йому ця організація?
Ну, що ти хочеш спитати? Що Медведчук? Ну,
Та що Медведчук? Він політичний труп. Чому? На, нащо, на, нащо йому потрібно реінкарновуватися, так би мовити, там на Росії?
абсолютно точно. Це глиста. Глиста.
Ну, кому він там потрібен?
От люди пишуть, Другая Украина – це в Тюмені. І це правильно. Медведчук, я не знаю, хто... <laughs> Як там казав, як діалоги були Добкіна і Кернеса, у тебя лицо злое, тебе ніхто денег не дасть, зуби скалиш. Знаєш. І, в принципі, Медведчук, я не знаю, хто йому дасть в чергові гроші на другу Україну, яку він не здатен побудувати, створити і так далі. Тобто це Путін лох, так би так назвав проєкт. Не Другая Украина, а просто Путін лох.
Путін лох.
Так, тому що Путін йому дає гроші на реалізацію так оцих амбітних якихось речей. В принципі, причина е, поразки Росії в Україні від е, двадцять четвертого лютого – це Медведчук. Причина нестворення, так, так би мовити, нової Росії – це Медведчук.
Ну, тому що Путін вливав в нього гроші, вливав в його помийку так само гроші, які він там собі відкладав в баночку під матрац, там, я не знаю, куди він собі, так, куди він міг це там
Ну, куди він відкладе? Поки не витягли ми в нього нічого.
Шуба Марченко.
відкладати буквально, але тим не менше,
<laughs> Шубу Марченко і зашив рукав.
але, але <laughs> ну, за що?
Що? Ну, уявляєш, Оксана вдягає шубу, а рукава зашиті, бо там бабло. Медведчук заничкував. Ні, це,
Бо треба було потім на Росію вивозити якесь бабло, щоб на щось там далі жити. І Оксану теж ж треба утримувати, якщо ти кажеш, що...
ну, це дуже дорога штучка, насправді. Я ж її не даремно так назвав, тому що насправді це дорога іграшка, дорога соска, я б так сказав.
Ну,
Ну, ну так її проєкт на С Т Б тоді «Україна має талант», який...
ні, це, це там трошки інша історія, якби тобі було цікаво.
Ой, не «Україна має...»
Я зараз буквально дві хвилини я від вас звалю з етеру, щоб мене не було забагато, тому що я знову приперся зі своїми, знаєш, інсайдами. Насправді, так, Оксана була ведуча не, не тільки «Україна має талант», ще й X-Factor, хочу...
Ікс-фактору, ось, да.
Так вона і те, і те вела.
І те, і те.
Так, це вона була ведучою не одного етеру.
Це ж теж не дешево.
Одна програма обходилася телеканалу С Т Б, який належить Пінчуку, чотириста тисяч доларів. Одна програма, запис однієї програми. Оксана вдягала на кожен запис щотижня на два проєкти нову сукню обов'язково.
Шиту під неї.
Так. І її шили під неї, але фінансував це не канал С Т Б. Питання, де канал С Т Б брав чотириста тисяч доларів на запис однієї програми, або Пінчук давав, або, значить, чоловік Оксани. Ну, тобто, знову-таки, гроші вкрадені, та, з цього нафтопроводу або там паливопроводу імені Медведчука, який потім був конфіскований. І щоразу Оксані шили нову сукню. На кожну програму, щоб ти розуміла.
Я це знаю.
Ти, ти, о, ти як жінка це мусиш зрозуміти, що це дуже дорого. Якщо
Ну, це дуже до... В мене немає на кожен ефір якоїсь нової сукні, <laughs> шитої під мене.
Кримов, ти, як ти можеш так не забезпечувати дружину на кожен етер новою сукню?
Тому що, тому що в мене, слава Богу, чоловік не Медведчук.
Так. Так. Ну,
І не російський пропагандист з всяких помийок гівняних.
так. І дивіться, вона, і, і вона постійно, якщо б не було, були такі випадки, коли не було сукні, вона влаштовувала істерику. Це теж факт, ну, від людей, які працювали на С Т Б, я знаю, ходили в гримерку.
Угу.
Я це прекрасно собі уявляю і розумію, що це є правда. І після цього, як це назвати блядство, я не знаю. Ну, інше слово, якщо ви знайдете синоніми, можете там в чат написати, або Назар знайде нове слово. Може, в сквері у вас якось по-іншому казали. От, е...
Блядство? Та ні.
<laughs> От. І так, так воно і є. Так що все, все, що треба знати за Медведчука, Оксану, про Путіна, про всю цю камарілью, е, вкупі з Пригожиним, зі Стрілковим, тепер у вас має скластися пазл, наскільки це все гидотне і мертве від народження. Ну, просто для розуміння. Так? З ким ми, ну, це правда, знаєш, оце от ігри, може, ти бачила, там зомбі, які там лізуть через паркан, от, от воно таке і є. Оце все зомбі, які лізуть через паркан. Тому що я собі відклав на, на інші етери відео, де чоловік іде добровільно, і дружина там поліцію викликає. Я не буду, зараз ми не будемо це дивитися, але це, це ідіотизм. Ну, тобто у них зовсім уже шиза геть. А ви показували вже сьогодні наше відео цього Сані Глиняна?
Ні, ми не показували, поки не показували.
Ні. Ну, в мене ще є вечірній етер, може я там покажу. Просто Саня прислав з гарячої точки відео, як вони заходять в окопи русні, як вони там віджимають їхню зброю, що там лишається за ними. Тому не забувайте про фонд на З С У наш, тому що це хлопцям. І нас не забувайте підтримувати, купуйте квиточки на пізній вечір, щоб з нами поспілкуватися, помацати лапцями своїми лапульками мене, Настю, Назарчика, інших. Все, я від вас пішов, бо мене правда забагато, а у вас ще дев'ятнадцять хвилин в етері.
З Богом, Рома.
Я сам піду. Я без бо, <laughs> я сам.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей з тобою.
Пока.
Чекатимемо. А у Роми ще вечір.